Планувала взяти франшизу львівських круасанів і передумала. Чому? Порахувала бізнес-модель. Отже, франшиза сама по собі коштує 10 тисяч доларів, але ремонт обходиться 1 тисяча доларів на 1 метр квадратний. Відповідно, ви повинні взяти орендоване приміщення хоча б на 100 метрів квадратних і зробити там ремонт. Першочергова інвестиція виходить вже 110 тисяч доларів. Звичайно, ви запускаєте точку, і вона повинна генерувати вам вже з першого місяця доходи. Франчайзі говорить, що середня прибутковість за рік виходить 25%. Я порахувала, ніби окей, що якби це дійсно було так, що 25%, за 4 роки я окуповую першочергову інвестицію і вже виходжу на пасивний дохід, але на п'ятий рік, не на другий і не на третій. Але я почала рахувати. Уявімо собі, що 500 тисяч гривень – це 80 клієнтів на день з середнім чеком 200 гривень. В принципі, звучить реально. Але це 500 тисяч гривень. Орендоване приміщення мінімум з комунальними буде вам обходитися 80 тисяч гривень. Собівартість виготовлення самої по собі їжі, напоїв тощо не повинна перевищувати 30%. Зарплатний фонд з ЄСВ, з усіма, скажімо, офіційним працевлаштуванням обходиться на 6 людей 180 тисяч гривень. А додаткові витрати, наприклад, як серветки, бухгалтерські послуги, комісія банків тощо, ще я заклала 40 тисяч. І виходить так, що з 500 тисяч гривень в нас виходить прибутковість аж 50 тисяч гривень, а це не 25%, це 10%. Тому я думаю, що 25% прибутковості все ж залежить від місця розташування закладу і скільки все ж таки людей буде туди заходити. Тому я поки що відмовилася від цієї ідеї, тому що в Німеччині зарплати явно не такого розміру, як наші, і прибутковість явно буде менша. А 100 тисяч доларів я можу вкласти або на фондовий ринок, або в нерухомість, або в P2P, тобто інструментів є досить, і це все не концентровано в одній фізичній точці, десь, де мені важко це контролювати. Тому цю бізнес-ідею я відклала на потім. А ви б хотіли відкрити львівські круасани? Пишіть в коментарях.